Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці сімдесят і читаємо тему сьогоднішнього уроку – ділення багатоцифрового числа з нулями всередині частки. І перше на сьогодні завдання – визнач порядок виконання дій та обчисли значення виразу. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади чотириста п'ятдесят дев'ять. Переписуємо цей приклад, визначаємо порядок дій. Спочатку ми виконуємо дії в дужках. У нас там дві дії. Одне ділення і друга дія, тобто перша дія, друга дія. Потім ми виконуємо множення, третя дія. І вже тільки наостанок ми виконуємо додавання, четверта дія. Давайте тепер обчислимо значення цього виразу. Першою дією виконуємо перше ділення. шістнадцять тисяч сто двадцять вісім поділити на шістдесят три. Перше неповне ділене сто шістдесят одна сотня, в частці буде три цифри, сотні, десятки, одиниці. сто шістдесят один поділити на шістдесят три візьмемо по два. два на шістдесят – сто двадцять, два на три – шість, сто двадцять шість, остача тридцять п'ять менше, ніж дільник. Переписуємо десятки. триста п'ятдесят два поділити на шістдесят три, ну тут, звичайно, напрошується п'ять. п'ять на шістдесят – триста, п'ять на три – п'ятнадцять, разом триста п'ятнадцять, віднімаємо остача тридцять сім і переписуємо одиниці. Тут вже, звичайно, буде шість. шість на шістдесят – триста шістдесят, шість на три – вісімнадцять, разом триста сімдесят вісім, остача нуль, частка двісті п'ятдесят шість. Другою дією виконуємо друге ділення. двісті п'ятдесят шість ділимо на шістнадцять. Тут у нас лише дві цифри, тому що перше неповне ділено двадцять п'ять десятків. Поділити на шістнадцять це буде один. шістнадцять віднімаємо, остача дев'ять. І переписуємо одиниці. дев'яносто шість поділити на шістнадцять візьмемо по шість. шість на десять – шістдесят, шість на шість – тридцять шість, разом дев'яносто шість, остача нуль, частка шістнадцять. Тепер виконуємо третьою дією множення дев'яносто вісім на шістнадцять. Записуємо вісім на шість – сорок вісім, вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо, дев'ять на шість – п'ятдесят чотири і плюс чотири – п'ятдесят вісім. Коли ми множимо на один, ми просто переписуємо, я вам вже це казала. Додаємо вісім, переписуємо, вісім плюс вісім – шістнадцять, одиничка сюди, п'ять плюс дев'ять і плюс один – п'ятнадцять. І четвертою дією ми тепер можемо виконати додавання. Ви записуйте нижче, я ось тут, щоб в мене вмістилося. Четверта дія тисяча п'ятсот шістдесят вісім додати три тисячі чотириста тридцять два. вісім плюс два – десять, нуль пишемо, одиничка, переходить далі. шість плюс три і плюс один – десять. п'ять плюс чотири плюс один – десять. І тут один плюс три плюс один буде п'ять. Отримали п'ять тисяч. Переходимо до наступного завдання.
Із пристані А до пристані Б, відстань між якими двісті кілометрів, вирушив теплохід зі швидкістю двадцять кілометрів за годину. Через три години в пристані Б йому назустріч вирушив катер зі швидкістю двадцять п'ять кілометрів за годину. Яка відстань буде між ними через дві години після відплиття катера? Записуємо задача чотириста шістдесят. Тут же не така легка задача, як ми звикли. Спочатку нам треба дізнатись, скільки проплив теплохід до того, як вони разом почали рухатись назустріч один одному. Тобто ось цю частину нам треба знайти. Скільки тут годин? Три. Яка швидкість? двадцять. Щоб знайти цю відстань, треба швидкість помножити на час. двадцять помножити на три буде шістдесят кілометрів. Проїхав теплохід спочатку. Він дістався цієї точки і почав рухатись разом з катером. Яка між ними була відстань в той час, початкова їхня відстань? Треба від усієї відстані відняти ось цю відстань, тобто двісті мінус шістдесят буде сто сорок кілометрів. Відстань між ними до початку руху. Тепер ми можемо знайти їхню швидкість зближення. Швидкість зближення – це у нас сума двох швидкостей. двадцять плюс двадцять п'ять буде сорок п'ять кілометрів за годину. Четвертою дією ми будемо знаходити, а скільки вони разом проплили до ось цих точок, тобто за дві години. Ми знаємо швидкість і ми знаємо час. Тоді ми можемо знайти в сумі ось ці два відрізки, ці дві відстані, тобто швидкість зближення множимо на час, і це буде дев'яносто кілометрів, вони проїхали разом. Ось ці відрізки разом дев'яносто, ось цей відрізок сто сорок. Чи можемо ми знайти цей? Правильно, п'ятою дією ми сто сорок віднімаємо дев'яносто, і це буде п'ятдесят кілометрів. Відстань між ними після відплиття катера. Можемо записати відповідь п'ятдесят кілометрів. Переходимо до наступного завдання. Розглянь, як виконали ділення у випадку, коли всередині частки є нулі. Поясни, як знайшли число сотень у частці. Прочитай, як знаходили число десятків і число одиниць. Перше неповне ділене чотириста двадцять три сотні поділити на вісімдесят чотири взяли по п'ять. п'ять – це число сотень. Помножили на вісімдесят, буде чотириста, п'ять на чотири – двадцять, чотириста двадцять. Остача три.
Переписали десятки. Друге неповне ділене – тридцять три десятки. Але тридцять три десятки не можна поділити на вісімдесят чотири так, щоб отримати десятки. Тому в частці на місце десятків записують нуль. Переписують одиниці. Третє неповне ділено – триста тридцять шість одиниць. Щоб триста тридцять шість одиниць поділити на вісімдесят чотири, достатньо тридцять три поділити на вісім буде чотири. Перевіряємо, чи підходить число чотири. чотири на вісімдесят – триста двадцять, чотири на чотири – шістнадцять, триста двадцять плюс шістнадцять – триста тридцять шість. Остача нуль, число чотири дібрали правильно. Частка п'ятсот чотири. Переходимо до наступного завдання. Знайди частку чисел, поясни обчислення. Записуємо приклади чотириста шістдесят два. Переписуємо цей вираз, цю частку. сто п'ятдесят дві тисячі сімсот сімдесят п'ять поділити на сімдесят п'ять. Перше неповне ділене буде сто п'ятдесят дві тисячі, отже в частці буде чотири цифри. Ділимо сто п'ятдесят дві тисячі на сімдесят п'ять. Це буде два. два на сімдесят – сто сорок, два на п'ять – десять, разом сто п'ятдесят. Остача два, переписуємо сотні. двадцять сім поділити на сімдесят п'ять буде нуль. Переписуємо десятки. двісті сімдесят сім поділити на сімдесят п'ять візьмемо по три. три на сімдесят – двісті десять, три на п'ять – п'ятнадцять, разом двісті двадцять п'ять. Віднімаємо, остача п'ятдесят два. Переписуємо одиниці. п'ятсот двадцять п'ять поділити на сімдесят п'ять, п'ятдесят два на сім буде сім, сім нам підходить. сім на сімдесят – чотириста дев'яносто, сім на п'ять – тридцять п'ять, разом п'ятсот двадцять п'ять. Остача нуль, частка дві тисячі тридцять сім. Переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас знову приклади. Записуємо приклади чотириста шістдесят три, переписуємо перший приклад. дев'яносто шість тисяч триста вісімдесят чотири поділити на шістдесят чотири. Перше неповне ділене дев'яносто шість тисяч, тому ділимо на шістдесят чотири буде один, в частці чотири цифри. один на шістдесят чотири буде шістдесят чотири, остача тридцять два менше, ніж дільник. Переписуємо сотні. триста двадцять три сотні поділити на шістдесят чотири, візьмемо по п'ять. п'ять на шістдесят – триста, п'ять на чотири – двадцять, триста двадцять. Остача три менше, ніж дільник. Переписуємо десятки. тридцять вісім поділити на шістдесят чотири буде нуль. Переписуємо одиниці. триста вісімдесят чотири поділити на шістдесят чотири візьмемо по шість. шість на шістдесят – триста шістдесят, шість на чотири – двадцять чотири, разом триста вісімдесят чотири. Остача нуль. Частка тисяча п'ятсот шість.
Відступаємо чотири клітинки, записуємо наступний приклад. двісті дев'яносто сім тисяч двісті сорок два поділити на п'ятдесят дев'ять. Перше неповне ділене буде двісті дев'яносто сім тисяч, в частці чотири цифри. Ділимо, візьмемо по п'ять. п'ять на п'ятдесят – двісті п'ятдесят, п'ять на дев'ять – сорок п'ять, разом двісті дев'яносто п'ять. Остача два. Переписуємо сотні, двадцять два поділити на п'ятдесят дев'ять. нуль, замість сотень пишемо нуль, переписуємо одиниці. двісті двадцять чотири одиниці поділити на п'ятдесят дев'ять, візьмемо по три, три на п'ятдесят – сто п'ятдесят, три на дев'ять – двадцять сім, сто п'ятдесят плюс двадцять сім – сто сімдесят сім, остача сорок сім. Переписуємо одиниці. чотириста сімдесят два поділити на п'ятдесят дев'ять, візьмемо аж по вісім, вісім на п'ятдесят – чотириста, вісім на дев'ять – сімдесят два, разом чотириста сімдесят два, остача нуль, частка п'ять тисяч тридцять вісім. І нижче записуємо останній приклад, я його запишу сюди, а то в мене не вміститься. сорок тисяч сімсот тридцять шість поділити на шістдесят сім. Перше неповне ділене буде чотириста сім сотень, отже в частці буде три цифри. чотириста сім ділимо на шістдесят сім, візьмемо по шість. шість на шістдесят – триста шістдесят, шість на сім – сорок два, разом чотириста два. Остача п'ять, переписуємо десятки, п'ятдесят три десятки поділити на шістдесят сім буде нуль десятків, переписуємо одиниці. п'ятсот тридцять шість одиниць поділити на шістдесят сім візьмемо по вісім. вісім на шістдесят – чотириста вісімдесят, вісім на сім – п'ятдесят шість, разом п'ятсот тридцять шість, віднімаємо остача нуль, частка шістсот вісім. Переходимо до наступного завдання. шістсот двадцять п'ять кілограмів гречаного меду і сто сімдесят п'ять кілограмів липового розлили порівну двадцять п'ять бідонів. чотирнадцять бідонів вивезли на ринок. Скільки кілограмів меду вивезли на ринок? Запиши розв'язання задачі виразом. Записуємо. Задача чотириста шістдесят чотири. Отже, розлили шістсот двадцять п'ять кілограмів і сто сімдесят п'ять кілограмів у двадцять п'ять бідонів. Вивезли на ринок. Ми не знаємо, скільки кілограмів, але знаємо, що це чотирнадцять бідонів. Записуємо виразом. Отже, спочатку нам треба дізнатись, а скільки всього меду розлили. Потім ми можемо дізнатись, скільки в одному бидоні. Для цього треба всю кількість меду поділити на кількість бидонів. Коли ми дізналися, скільки в одному бидоні кілограмів, ми можемо дізнатися, скільки в чотирнадцяти таких бидонів. Треба помножити на чотирнадцять. Отже, ми склали вираз, можемо його розв'язати окремо. Спочатку нижче записуємо шістсот двадцять п'ять плюс сто сімдесят п'ять.
п'ять плюс п'ять – десять, нуль пишемо, одиничка переходить далі. два плюс сім – дев'ять, ще один – десять, одиничка сюди, шість плюс один і плюс один – вісім. Отже, вісімсот – це у нас скільки всього. Далі ми виконуємо ділення. вісімсот поділити на двадцять п'ять. Перше неповне ділення вісімдесят десятків, в частці дві цифри. вісімдесят ділимо на двадцять п'ять і візьмемо по три. три на двадцять – шістдесят, три на п'ять – п'ятнадцять, разом сімдесят п'ять. Остача п'ять. Переписуємо. Одиниці п'ятдесят поділити на двадцять п'ять, це легко, візьмемо по два, буде п'ятдесят, остача нуль, частка тридцять два, яку нам потрібно тепер помножити на чотирнадцять. Так і робимо. два на чотири – вісім, три на чотири – дванадцять, два на один, три на один буде тридцять два. Додаємо вісім, два плюс два – чотири, один плюс три – чотири. Отже, ми отримали чотириста сорок вісім кілограмів вивезли на ринок. Нижче записуємо відповідь чотириста сорок вісім кілограмів. Переходимо до наступного завдання. Розглянь фігури, що в них спільного, чим вони відрізняються, чи можна котрусь із них назвати прямокутником, квадратом. Давайте це завдання виконаємо усно. Відповідаємо на перше питання. Що в них спільного? В обох фігурах є чотири сторони і чотири кути. Чим вони відрізняються? Перша фігура має два тупих кути і два гострих, а друга фігура – всі кути прямі, тобто дев'яносто градусів. Пам'ятаєте, прямі – це коли ми можемо вставити сюди квадратик, це буде прямий кут. Чи можна котрусь із них назвати прямокутником? Так, друга фігура є прямокутник, тому що вона має всі прямі кути. А квадратом? Можна назвати другу фігуру квадратом, якщо у неї, окрім того, що прямі кути, будуть ще й і сторони рівні. Як бачите, вони всі рівні, тому що квадрат має прямі кути і рівні сторони. Отже, друга фігура є квадрат. Завдання виконали і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!